Неподалік центру села Рунівщина закладають алею. Це роблять у пам'ять про земляка Михайла Гаврилка, який був скульптором та хорунжим армії У Н Р.
Ми розпочали вже завозити будівельні матеріали, буде відповідна алея з бруківки, тобто плануємо ще встановити лави відповідні для відпочинку. Тобто тут постійно буде нарощуватися такий парк, тобто висаджуватимуться відповідні рослини, дерева, і фактично буде такий сквер робитися, сквер Гаврилка.
Народився Михайло Гаврилко тисяча вісімсот вісімдесят другого року на хуторі поблизу Рунівщини.
Михайло Гаврилко – це одна з провідних постатей української революції не лише на Полтавщині, а загалом в Україні. Він поєднав у собі дві іпостасі – діяча культури і борця за незалежність, військовика. Він був хорунжем армії Української Народної Республіки, скульптором, пройшов шлях навчання за кордоном, він навчався у Краківській мистецькій академії, стажувався у кращих художників і скульпторів Парижа.
Це дуже визначна людина для нашої громади. В нас названо і вулицю Михайла Гаврилка, на якій, до речі, я проживаю.
На виготовлення та встановлення пам'ятного знаку із бюджету громади спрямували майже сто сорок тисяч гривень, каже Євген Бова.
Ми відобразили історичний герб Української Народної Республіки, який він є. Червона калина – символ, дані про Михайла Гаврилка, хто він є був. І основне – це шабля і стек. Це уособлення його діяльності. Це буде граніт, елементи відповідні з заліза, тобто повністю його постамент.
Ескіз пам'ятного знаку, який розмістять на алеї, обирали жителі громади із трьох варіантів. Голосували онлайн, а ще збиралися на обговорення, каже Юлія Загреба.
сорок дев'ять відсотків людей громади проголосувало за відібраний ескіз. Також після цього голосування ще було зібрано зібрання з е, жителями Рунівщини. Було обговорено питання стосовно змінити тризубець і на верхньому постаменті і використати тризубець Української Народної Республіки. Це якби вже на остаточному ескізі.
У Фейсбуці побачила проект голосування і проголосувала за другий варіант. Мені він дуже сподобався. Потрібно нашій громаді, нашим дітям, щоб вони, щоб вони в школі вивчали, знали, що в нас така раніше жила людина видатна.
Планують у громаді створити і музей, присвячений землякові. Нині фотографії та роботи скульптора зберігають у музейній кімнаті села Рунівщина.
Робіт Михайла Гаврилка два – барельєф Шевченка і оце погруддя Прометея.
Його нам подарував внук Ярослав Абрагамович. Він так відображає постать самого Михайла Гаврилка. Він така людина була вольова, вів людей вперед, боровся за незалежність нашої України.
Як розповів голова громади Євген Бова, відкрити оновлений сквер у Рунівщині планують п'ятого вересня, у день сто сорокаріччя від дня народження Михайла Гаврилка. Тетяна Весна, Богдан Казиріт. Новини на Суспільному. Полтавщина.